Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В нас в наявності з'явився такий от Hyundai Tucson. Це 2019 рік, машина на 2,4 бензиновому двигуні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Авто привезене з США, дуже хороша у нього комплектація. По штатам пошкодження були у нас по панорамі, все якісно відновлено, ніяких нарікань в принципі по авто немає. Один власник в Україні, два ключі. Противотуманні фари по передній частині, топова оптика, 18 легкосплавні диски з новою зимовою гумою по задній частині. Присутня у нас також камера. В загальному тут камері у нас 360, електрокришка багажника, все відкривається, супер. Присутня шторка, багажник об'ємний, скільки літрів не скажу, але в цілому для даного автомобіля в принципі достатньо. Кнопочкою все закривається. Шкіряний чорний салон без якихось зауважень, сидіння в ідеальному стані, по стелі також, в принципі, нарікань ніяких немає. Карти дверей без подертостей, присутні підігріви сидінь для задніх пасажирів, безключовий доступ, датчики мертвих зон, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, тримання в смузі, утримання дистанції, мультикермо без потертостей. По центральній консолі маємо штатну мультимедію, присутній у нас клімат-контроль, також є обдуви та підігріви передніх сидінь, підігрів керма, ну і, звісно ж, вибір режимів їзди. Пробіг у даного автомобіля всього лише 85 тисяч кілометрів. Тому, якщо вас цікавитиме дане авто, ми з радістю вас очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, даного красення ви можете придбати як в кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку. Тому чекаємо.